Ти можеш почати заробляти в мемтокенах. 23 мільйони, то у нас Sigma стартанула 12-го. Бо є якби люди, які в страсі продають, хтось активно продає і хтось активно купує. Але тут навіть немає діпів більше, ніж там 50%. Він ріс собі, все було класно, я в нього залітав, мав 3 ікса на хаях, але зробив 2 ікса. Йо, на связі ANDREY SUPERIOR, і в цьому відео я тобі поясню, як, знаючи на базовому рівні технічний аналіз, ти можеш почати заробляти в мемтокенах, бо це якраз таки саме та сфера, де ТА насправді працює. Let's fucking.
Call that a hit.
По-твоему, это удар? Вот это удар.
That's a hit.
Я наткнувся в Твіттері на ось цю картинку, яка насправді недалека від істини. Наприклад, от перше, що він показує, що у нас є поняття акумуляції, і якщо ми подивимось, наприклад, на Балі, як на будь-який мем, який в якийсь момент там почав пробивати хаї, потім впав, і впав він доволі сильно на 96%. Наприклад, в момент з 30 по 7 нікому Балі потрібен не був, і капа була там 80 тисяч доларів. І ті люди, які набирали фактично ось тут, це були смарти. За цими смартами ти можеш почати слідкувати через Birdeye. Наприклад, беремо в пошуку, вставляємо Балі, переходимо в список Recent Trades, потім листаємо, нажимаємо на вкладку Find Trades. Тут ми обираємо More Filters, і тут просто вибираємо конкретну дату, коли ми хотіли побачити і які покупки. Але суть цього відео не в тому, щоб знайти смартів, а в тому, щоб показати тобі, що насправді, коли ти бачиш мем в той момент, коли він просто валяється на дні, це момент, коли треба задати собі питання, а чому він до сих пір не укатався? Чому насправді є гаманці, які ще не продали? Чому є топ-волети, які тримають? І якби додаючи розуміння смарт-волетів, розуміння того, що це може бути зона накопичення, бо в якийсь момент Балі просто перестав падати, ми можемо почати його набирати. І з моменту 100 тисяч Балі дійшов до 150 мільйонів доларів. І це міг би бути твій life change, якби ти фактично віднісся до Балі як до тої монети, яку накопичують. І розумів, що вона прикольна, це AI-агент, який сам себе залончив. Скоріш за все, я вже про це говорив в попередньому відео про AI. Якщо подивимося ще на картинку, ми побачимо, що у нас є така двіжуха, як All-Time High Breakout. Це коли монета б'є раз хай, потім б'є другий хай, і потім вона починає пробивати. Насправді з Балі така ж сама історія була ось тут. От можемо вибрати авто і побачити, що по суті, якщо монета починає пробивати пару разів хаї, в якийсь момент наступний хай стає, скажімо так, таким фінальним. Тобто тут ми бачимо, що зараз я зроблю так трошки зручніше, що я особисто хотів набирати цю монету десь в цьому районі, але я сказав собі, я буду чекати dip, і dip якраз таки стався. Тобто в нас був такий хай на 45, потім відкат на 28, потім 47. І якраз таки в момент, коли в нас був ще один хай, ось тут, В цей момент якраз таки можна було заходити, бо хай почав пробиватись, і це така зона, яка показує силу взагалі мему. Спробуємо цю тренд-лінію це показати ось тут. Тобто, наприклад, 48 тисяч це на пробиття all-time high так само працює. Я відразу ж зроблю ремарку, я ніколи не рахував себе трейдером по технічному аналізу, по smart money. Все, що я знаю в цьому світі, це як працює крипта, є там за плечами 4 роки досвіду, і є розуміння мемів, і є класні кейси. Але це просто штука, яка працює. Ну, типу, не завжди. Як на мене, краще зайти на діпі, про які ми поговоримо далі. Але, ну, чисто взяти на пробитті all-time high, нормальна тема. Тобто в нас тут пробиття all-time high, і далі просто в нас вже йде таке безочікуване просто, ну, висаджування всіх тих, хто хотів зайти, але не зайшов. Ось. Це друге. Третє, це в нас support levels, тобто в нас є певні зони супротиву, нижче яких мем старається не прориватись. І ось, наприклад, наша перша зона була 18 мільйонів, друга 21, і, скажімо так, якби мем цей почав прошивати зону, наприклад, 18 мільйонів доларів, я б прийняв би рішення, що, можливо, треба його продавати. Наприклад, можемо подивитись на там топові меми, відкриємо, наприклад, Retardio і подивимось, чи там є на такому ж мемі, як Retardio, такі зони. І ми побачимо, що ці зони є якби постійно. Ось, наприклад, зона 95 мільйонів, яка ще не пробивалась. Якщо ми подивимось перед цим, ми побачимо так само, ось зона, яка не пробилась. Тобто в нас був такий закол на 23 мільйони, він не пробився. Тобто, якщо ти просто будеш підходити до мемів з розумінням того, що твої точки входу – це зони попередньої проторговки найнижчі, то ти там можеш просто її, ну, скажімо так, підхоплювати. Я б розглядав би оцю зону як зону набору ретардів, ось тут, в районі 95 мільйонів. Бо зазвичай ці зони не пробиваються. Бо якщо вони пробиваються, значить мем падає до наступної зони. Чому взагалі ці зони існують? Бо це просто точки психологічної проторговки, де люди торгують, купують. Якщо вони бачать, що зона пробивається, то, скажімо так, вони починають продавати. Давай подивимось якийсь інший мем і подивимось, чи взагалі є там зони. Наприклад, відкриємо мем Sigma. Зараз у нас капа там 67 мільйонів. Я тут на Sigma прям багато малював. І подивимось, чи є тут у нас теж такі зони. Наприклад, давай відкриємо з тобою ось дно. Тобто у нас Sigma стартанула 12 числа в середині літа. І в моменті Sigma могла прям укататись, але дивись, вона намалювала дно, яке два рази повторила. Ось. Ось це дно, це дно і 3 мільйони доларів. Тобто у нас була тут укатка на 85%. І якби ти, наприклад, побачив, що 12 числа вона дійшла до цієї зони, тут там був ріст, ти в неї не зайшов, і десь тут ти хотів би зайти по 5 мільйонів, ти міг би виставити лімітку, щоб ти зайшов би по 3 мільйони зі стопом, наприклад, на 2,5.
Таким чином, ти розумів би, що, скоріш за все, ну, ціна туди прийде рано чи пізно, якщо тобі повезе. Можливо, вона б не дійшла б і вона зробила б там що-то типу от такого і пішла б далі. Але вона дійшла ось. Бо є якби люди, які в страсі продають, і є люди, які завжди чекають, щоб відкупити. Тому якби багаті відкупають у бідних, які продають в паніці. І така логіка спостерігається на графіках. І технічний аналіз — це, по суті, правда, яка реально існує, яка показана на графіку. В Sigma там, умовно, в цей момент не було маркетмейкера, можливо, він вже додався зараз, але то, що в режимі реального часу показано на графіку, воно реально підтверджується словами технічного аналізу. Далі, що ми бачимо? Follow the insiders, тобто, якщо монета падає, а є такі всплески, наприклад, volume. Ну, це доволі сумнівно, але якщо ми подивимось уважно, наприклад, ось сюди, от, то якраз таки ці всплески volume, вони нам про щось можуть в теорії казати. Давай просто подивимось, наприклад, на прикладі Сігми, чи могли ми побачити, коли вона, наприклад, укаталась, що тут було щось цікаве. Да? Ось наша ця точка, ось диви, такий всплеск volume а був сильний. Чи це нам могло говорити, от диви, от всплеск volume у, і ми б'ємо хаї. І тут всплеск volume у, але це в нас просто був жорсткий пролив. Не знаю, чи це сильна штука. Ось тут якраз диви, була точка, яка просто, ну, співпала з попередньою точкою, яка була там за місяць до цього, і в нас тут був великий volume. Тобто хтось сильно продав, хтось сильно відкупив. Не знаю, я на це чесно не сильно спостерігаю. Я знаю, що є люди, які типа дивляться на мем як, от дивляться, щоб з'явився отакий от великий volume знизу, і тоді в нього заходять. Як на мене, volume і так видний, якщо ти просто от в моменті розумієш, який повинен бути volume в монеті, там бачиш, що за 24 години volume 3,2 мільйони, ти знаєш, що середній volume по цій монеті, там, наприклад, ну не знаю, 500 тисяч доларів. І ти розумієш, що, блін, от зараз притята увага до цього мему, значить, в нього можна заходити, бо ось тут щось відбувається. Хтось розпродається, хтось відкупає. Взагалі, чому важливий volume і чого це може бути признаком того, що мем може вирости? Бо якщо є volume, це означає, що хтось активно продає і хтось активно купує. І якщо в цей момент ще й мем не падає, то це ідеальна точка, якраз таки бідні віддають багатим, бо бідні продають в паніці, багаті відкупають. Бо багатим важливо відкупити в боковику, щоб ціну сильно не підняти. Так їм вигідно, щоб ціна почала підніматися, але якийсь момент після того, як всі розпродадуться, коли багаті відкуплять, ціна почне рости. І це все спостерігається на купі інших мемів. Давай відкриємо з тобою мем типа Гота. І так само подивимось, що взагалі по Готу. Гот — це новий мем аїшний, який взагалі, от якраз таки приклад Гота, напевно, ми покажемо чуть пізніше. Давай подивимось якийсь інший мем. Відкриємо просто DexScreener і подивимось, що зараз у нас в топі. Давай подивимось Zerebro. Це в нас аїшний мем, який росте ступеньками, але це в нас аптренд, про який я теж поговорю пізніше. Хоча давай насправді я покажу тобі ось цю от картинку, щоб вона була зрозуміліша.
Що в нас фактично меми ростуть по аптренду. Тобто, якщо в нас higher highs і higher highs і higher lows, то мем росте. Тобто, якщо в нас є така блискавка ростуща, то люди, які хотіли б купити дешевше, не можуть це купити, і вони залітають на хаях. Як тільки в нас створюється даунтренд, з даунтренду треба виходити. Ось Zerebro – це ідеальний приклад того, як повинен виглядати мем на графіку. Його кожен low вище, ніж попередній. Бач? І типу всі ті, хто хотіли зайти на діпі, не можуть зайти. Це наскільки показує силу мему, бо навіть, ну, в кожного мема повинен бути retracement. Тобто мем повинен дати комусь розпродатись, але тут навіть немає діпів більше, ніж там 50%. 48, там 30. І це прям мем сильний. Goat так само показує, що в нього є сильний аптренд. І якщо от ми відкриваємо 4-годинний графік, ми це бачимо. Щось так само. Раз, два. Тобто в нас, і дивись, от який момент, що якщо от цю зону Goat ламає, і він починає творити ось таку двіжуху, і він впадає в даунтренд, тобто в нас lows нижче і нижче, то в цей момент якраз таки це дуже негативно. Але якщо ти впевнений в мемі, то ти якраз таки на цих lows повинен заходити. Ось. Покажу тобі приклад мему, який, наприклад, ріс класно по тренду, це селфі, і просто, скажімо так, так сталося, що в нього його lower lows, тобто він ріс собі, все було класно, я в нього залітав, мав 3 ікса на хаях, але зробив 2 ікса. Higher highs і все. В якийсь момент просто пробивається ця зона, пробивається ця зона, і він просто росте отак вниз. І просто йде укатка. Тобто немає навіть намагань підняти ціну, щоб зробити ось так. Якщо мем росте ось так вниз з великим волюмом, це називається sell out, і більшість людей просто з нього виходять. Селфі там була ще історія, що просто певна інфа в Твіттері почала форситись про те, що топ-холдери зливають цей мем, і він якби не такий класний, який він насправді за себе видає. Що в нас ще є такого цікавого? Fibonacci retracement. Дивись, я насправді відношусь яким чином до Fibonacci? Да ніяким не відношусь. Я взагалі ніколи не користувався, але якщо ми, наприклад, подивимося на якісь меми, які відскакували, то ми побачимо, що ця штука працює. Наприклад, відкриємо такий мем, як Popcat. Якщо ти там не вдаваєшся в подробиці, не розумієш, що про цей мем насправді говорять сильні інфли, і просто подивишся на цей мем, ти зрозумієш, що тут насправді де зайти в мем? На ретрейсменті, в момент, коли він дає dip. І ось перший був сильний dip від хаю 963, це був 70%. Якщо ми, наприклад, натягнемо сюди наш Fibonacci, ми побачимо, що Fibonacci там нам дасть, скоріш за все, дві зони. Я зараз не знаю, чого воно не відображає повністю нормально, але уявимо, що це наша зона. Вибираємо Fibonacci, ставимо раз, два, три. Ні, якось воно кривовато показує. Давай подивимось на такий мем, як давай Pepe. От Pepe, мені здається, буде ідеальним варіантом. Капіталізація Pepe в нас 8 мільярдів доларів. Шок. <laughs> Подивимось взагалі, як себе Pepe вів в моменті. Тобто, уявимо, що ми з тобою знаходимось ось тут, і ми хочемо в нього зайти. Pepe там б'є хаї, 7 мільярдів доларів.
Ми беремо Fibonacci, ставимо там від цієї зони і розуміємо, що наша точка входу — це ось 3 мільярди і 4 мільярди. І перевіряємо, чи ця зона підтверджується. Як ми бачимо, це ідеальна точка входу була 3 мільярди. І якраз таки вона співпала на початку осені, коли по всім мемам був пролив, бо біток тоді впав на 50 тисяч. І ось тут це був такий певний хай, але теж класна точка входу вже 13 жовтня. Ось. Чому ця штука працює? Бо я не знаю, чому вона працює. Ось от вона працює в моїй картині світу. Якщо ти хочеш зайти в мем, ти повинен чекати, якщо це висококапіталізований мем, діпу 50%. Ось. Перший dip 50% – це точка входу. 50-60 – це більш-менш. Тобто 60% меми частіше за все дають. В моєму розумінні сильний conviction мем – це той мем, який пережив падіння 80%, потім пробив повторно хай і потім повернувся, впав, і ти можеш його там заново підібрати. Наприклад, подивимось на такий самий мем, як не селфі, давай подивимось на Сігму так само. Сігма падала на 90%, наскільки мені не змінює пам'ять, і вона після цього якби вижила. Хай, а ні, чітко 80%. Якби ми, наприклад, подивилися по Fibonacci, що ми побачили б, що ось, наприклад, хоча, може, я неправильно малюю. Давай відкриємо з тобою мем Піната і подивимося, чи ця штука працює. І Пінат ідеальною точкою набору було 30 мільйонів після того, як про нього всі почали говорити. І, звісно ж, не всіх була можливість зайти, але той, хто не зассав, той зайшов. Ось дивись, дивимось з тобою. От перший момент. Самий-самий перший хай. Беремо зону, мінус 80%, мінус 95%. Ну ладно, тут же, считай, він був мертвий. Тут заходити точно не варіант. Перший такий момент, коли він дійшов до капу 100 мільйонів. Беремо зону. Ось. Ну, фактично мінус 70, мінус 80% це ідеальна зона. І завжди відпрацьовує. Тобто, якщо сильно мем виріс, і в мема є ідея, перший хай, після нього 80% відкат – це ідеальна точка входу. Тому більшість людей просто вже почали продавати, бо в них були мінуси, вони фіксували мінус 50% від входу, а це якби, твоя ідеальна точка входу. Якщо ми подивимось на Fibonacci Retracement, так само не знаю, як його правильно викладати. А, ось тут. А, да, ні, все. От я згадав, як його виставляти. Типу, от у нас була зона, від якої він виріс, і воно нам показує дві зони набору. Перша зона, дві чітко відпрацювала, і друга зона. Тобто показує, що перша точка входу 50 мільйонів, друга точка входу 29. Насправді, якщо ти просто будеш підходити до всіх висококапіталізованих мемів по принципу якому не входити просто на хаях топ-бластити, а заходити на відкатах мінус 50% стабільно, то ти, скоріш за все, збережеш собі більшу частину капіталу. Тобто тут у нас перший вхід мінус 60% від хаю, другий мінус 80%. І ця штука працює майже завжди. Фред так само. Ну, хоча, по суті, Фред це практично ідентичний Ідентична ситуація. В нас про нього так само почали говорити в моменті, і тут був сильний відкат, тут було навіть мінус 90, хоча якби тут треба розуміти, звідки ти береш, типу, хай. От. Так само воно все потім відпрацьовує. І цікаво, якщо навіть от зараз накласти Fibonacci Retracement, подивитись, де була б точка входу, наприклад, в цей самий Фред. І воно каже нам, що зараз якраз таки точка входу. І що ми бачимо? Що якраз таки від цієї точки входу 65 мільйонів нас відпригує. Чому так відбувається? Не знаю, просто статистично так виявляється, що коли ті, хто перестають вірити в проект, слабі руки виходять, сильні хочуть зайти, він падає на 80%. Якщо мем падає на 90%, в дуже частих ситуаціях мем вмирає. Дуже рідко після мінус 90 мем починає щось там від себе показувати, але частіше за все входять великі меми на відкатах. От буквально нещодавно ми торгували мем World Wide Web, він якби до сих пір живий. І по суті це мем, якому там 24 години. І такий мем торгується ідентично. Я на ньому заробив особисто 10 солан. Як він взагалі торгується? Диви, в нас є хай, там 2 мільйони. Ти не знаєш, де війти. Дивимось, dip 60%. Знову хай, дивимось, де війти, dip 70%. Тобто висновок, який можна зробити, що тут можна було зайти на перший вход. Такий, знаєш, щоб було точно. Мінус 70, мінус 60% чекати вхід. Окей, в тебе там буде якийсь мінус мінімальний, але ти не можеш розраховувати, що кожен мем впаде на мінус 80%, бо це не відбувається постійно. Ось. Якщо ми навіть там натягнемо Fibonacci наш retracement, то подивимось взагалі, ну, от візьмемо серединки, побачимо, що якраз таки по Fibonacci це була точка набору. Ось точка набору. Ну, коротше, якось так воно працює, і після діпу ти просто береш, забираєш собі бабки. От. Narratives. Тут мова йде про те, що ти повинен залітати в меми по принципу наративів. Окей, у нас був наратив, типа, коли вбили білку, вбили Фреда, і, скажімо так, всі політики почали підтримувати ідею тварин, всі меми, які були пов'язані з тваринами, так само там мем Харамбе, він хайпився. Харамбе — це така теж тваринка, яку вбили. Зараз покажу. І в момент, коли Пінат почав хайпитись, Харамбе пробив свій all-time high, якщо я не помиляюсь. Він з 50 до 96. І зараз він знову там малює свій dip. І от тільки тут от в нього перші потуги, скажімо так, його двіжухи. Ставимо знову ж таки Fibonacci Retracement. Дивимось, де точка входу в цю монету. Ось тут мала бути точка входу, але ну, він просто бере і от падає, sell-out. Диви, він чітко прям в такому коридорі падаючому, і поки він не почав якихось там, скажімо так, не показувати, він навіть має паралельний канал, типу Дохера Трейдер, то він просто падає в паралельному каналі. Тобто, як тільки воно хоче відскочити, продажа, відскочити, продажа. І ось тут він вже зламався, і це, скоріш за все, його точка супротиву, нижче якої, якщо, скоріш за все, він піде, я би, наприклад, продавав би. Ось. Тобто в мене б стояв би стоп десь тут. В моєму розумінні, якщо мем, наприклад, Цю зону прошиває, він йде до цієї зони. Якщо він її прошиває, то йде нижче. Ось. Але в нього тут дуже сильна зона, там на 12 мільйонах. Але від 33 до 12, вибач мене, ну ще падати і падати. Тому тут якби мінус ще 54% від цієї зони. Ось. Так, support level поговорили. Ну і да, сама важлива і сильна точка — це от uptrend і downtrend. Я тобі просто покажу, як це працює на прикладі low cap ів на BullX. Взагалі, лінк на BullX знизу, заходиш в Telegram, підконектився, дивись попереднє відео, мій експрес-гайд по BullX, по торгівлі мемами. Наприклад, ми сидимо в Pump Vision, відкриваємо фільтр, ставимо тут volume від 10 тисяч, market cap від 10, token age до 10 хвилин, в DEVA 1% максимум і хоча б одна соціалка. Дивимось просто на меми, де є volume і де вже є нормальна капіталізація. Відкриваємо, наприклад, раз, два, три. І перше, що ми дивимося, щоб графік відповідав дійсності, щоб він був аптрендовим. Якщо він аптрендовий, це графік даунтрендовий. І дуже рідко такий графік говорить про те, що щось буде. Я б такий графік не купував би. Відкриваємо графік, дивимось. Це графік аптрендовий, але мені не подобається, що він росте отак. Він повинен хоча б отак рости. Якщо він росте ось так, то це або, ну, да, окей, по холдерам видно, що взагалі нема власників ніяких ботів, це там bundle, не знаю, снайпера сидять. Коротше, це просто хтось фармить і заробляє на лохах. Тобто в нас всі ордери сконцентровані, щоб зайшли люди, там, умовно, з якимись ботами, щоб об них продавались ось такі типи диви продажі. 6 солан, 6 солан, 7 солан. Це фарм, коли просто об тебе фармлять мем. Дивимось, наприклад, Chiledi. Так само, дивись. Ось тут був аптрend, і все було ок. В який момент я би продавав? Бо якщо б я, наприклад, зайшов би ось тут, то тут би я не продавав би, бо хотів би дійти до Raydium, але як тільки ми прошиваємо мою зону, я продав би. Бо, по-перше, для мене стоп, а по-друге, тут би я точно продав. Теж сильна зона супротиву, як тільки ми її прошиваємо, попитка вирости. Якщо цю попитку прикривають, я б теж продавав. Тобто, якщо ти бачиш, що, наприклад, там мем ріс, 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 ти тут війшов, ти розумієш, він десь вже нижче твоєї точки зону, але він починає відростати, і ти такий, ну от щас, як тільки це теж проривається, все. Це говорить про те, що на кожному рості при падінні теж починають допродавати. Це говорить про те ж про слабість, бо в якийсь момент ти повинен розуміти, що на такій капіталізації, якщо в мемі хтось показує слабість, а слабість в першу чергу показують холдери, то вони або не вірять в проект, їм проект хєровий, або вони фармлять тебе. Так само не заходив би в цей мем. Тобто можна говорити про те, що для того, щоб заробити на мемах, нових мемах, графік повинен виглядати нормально. Цей графік теж видно, що він, ну, по-перше, у нас секунди графік, по-друге, ми дивимося на капіталізацію, про це я не говорив. А по-третє, повинні бути відкати, ось як тут. Відкат, але він росте якось несправжньо. Це не той мем, в який би я зайшов. Давай подивимось на меми, які мігрували. Відкриваємо Creator, відкриваємо довід. Так само вони можуть бути, ну, фейковими, але це мем, в який би я заходив, дивись, бо графік виглядає справжньо.
Справжня, бо в нас тут він аптрендовий, тобто higher highs, lower, higher lows. Після чого він доходить до рею, і тут вже він вже починає бісайобіть. Тобто тут вже в нас volume зростає, тут вже люди починають продавати. Тобто наша задача дійти як мінімум до рейдіуму, а там вже фіксувати тіло, фіксувати прибуток, там вже, в принципі, пофіг. А от якраз в цей момент буде зрозуміло, що з цим мемом буде, бо він якраз таки починає в Price Discovery формувати взагалі, чи це буде аптренд, чи даунтренд. Ось тут ще не зрозуміло. Якщо він піде, наприклад, ось так, то це круто. Я б тримав. Як тільки він починає робити і вниз, все, я б тут продавав би. Тобто часто твоя зона продажі — це якась зона підтримки, проторговки. Бо якщо один бачить, що він продає, він теж продає. Тобто люди бачать і продають. Тобто TA — це фактично те, що насправді відбувається в реальному світі. Це воно показує просто силу попиту і пропозиції. Якщо пропозиція більше, то на графіку це виглядає як даунтренд. І меми — це про моментум. Якщо в моменті немає волюму, якщо видно, що, наприклад, volume тут 181 тисяча доларів і капіталізація 60 тисяч, і ми отак от падаємо, все, я б це продавав. Чесно, я б це продавав, бо volume величезний, але ми не ростемо. Це фарм, хтось точно об тебе виходить і зазвичай, от диви, дивимось, зелена. Чи буде в нас взагалі тут свічка продажі? З'являється свічка продажі, бачите, все зливають, не дають підійти. Це я б точно теж продавав би. Диви, міг шанс отут отак от зробити, але, бач, його кожен раз збивають. Тобто higher highs, higher lows реально працює. Відкриваємо там ще булик, дивимось, як у нас виглядав графік. А, це, в принципі, той самий був. Окей, ладно. Відкриємо, наприклад, там Novium. Ну, в цілому, дивись, тобто всі практично меми, які дійшли до рею, вони були аптрендові. Тобто в нас не було такого, що мем росте, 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 впав нижче цієї зони і потім починає рости. Або там росте, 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 а потім він там типу даунтрендить, валяється, а потім тільки, тільки от виростає. Такі меми типу можуть виростати, який сенс їх брати? Задача взяти мем, який відразу ж росте, щоб тебе було там, не знаю, пару хвилин на думку, диви. Так само, все в аптренді. І то прям тут сильно скупили, ну так, ще треба подивитись. Давай відкриємо, наприклад, якийсь мем з маркеткапу, ну не знаю, хоча б там від мільйона, да? І подивимось взагалі, як він себе вів. Дивимось там, наприклад, Modest Cat. Там 2 мільйони капіталізація. Вибираємо там, наприклад, хвилинний графік і дивимось взагалі, як виглядає от віддалено. І дивись, по суті, так те ж саме. В нас все виглядає, по суті, у вигляді аптренду, але тут би я продався, тут він вже вмер, і тут вже він починає формувати ось цю картину. Тобто, як тільки я побачив би ось десь тут, що він починає формувати от таку от двіжуху, отут би я десь заходив.
Бо ще тут було незрозуміло. Тобто, от ще тут було незрозуміло, чи це в нас буде dip, який відкупається. Треба розуміти, що мем новий, і поняття діпи на нових мемах, воно таке доволі відносне. Тобто в мемах повинен бути моментум. Якщо, от, наприклад, тут є зона, якщо мем прошиває ось цю зону, я б тут продавав би. Або я б собі там ставив би розуміння того, що в мене є там точка усереднення ось тут. Якщо ми падаємо нижче, ніж 80%, умовно, я б, наприклад, тут би топ-бласнув купив би по 1,4, тут я ставлю точку усереднити, наприклад. Якщо, наприклад, воно падає нижче цієї зони, я продаю. Чого? Бо все, що більше, ніж там 80% від хаю, це типу, для мене там ризик. Тобто ти можеш, скажімо так, відштовхуватись від сильних зон супротиву, від того, чи в нас ще тут все ще аптрend, бо якщо дивитись отак, то в нас аптрend. Тобто в нас ще тут не зламався. Якщо в нас, наприклад, мем піде ось так, то це просто був dip. І, наприклад, на 5 хвилинці це не буде видно. На 5 хвилинці це буде виглядати як dip. Ну, такий, типу, легесенький. Тобто задача, щоб мем був трендовий. Якщо так само ти подивишся Just a Chill Guy, ти побачиш, чому там Just a Chill Guy дійшов там до капи 500 мільйонів. До того, що там був жорсткий аптрend в моменті, і там зайти в мем було практично неможливо. Він просто ріс і все. Дивись. Він просто, ось тут диви, це приклад того, що тут величезний volume. А так він просто бере і росте. Чого тут ще дійсно немає і що важливо, це коли, наприклад, в мемі є volume на 5 хвилинці 1 мільйон. Тобто, якщо ти, наприклад, на Pump Vision бачиш отут в розділі Graduated мем, в якого 1 мільйон доларів volume, блін, це той мем, в який треба точно залітати, то бластити, це в той мем залітають кучу інфлів, ти бачиш по GMGN, що залітає там куча всяких різних смартів, ти бачиш, що він там сильно пригає, і я зазвичай дивлюсь на те, щоб графік був аптрендовий, або там умовно dip, який починає відкупатись і з'являється зелена свічка. І якщо це так відбувається, то, скоріш за все, мем виросте. Окей, можна зрозуміти, щоб там якась була новина прикольна, щоб мем був класний, але фактично меми — це просто така технічна двіжуха, це ТА, фактично, да. І для мене, от відкриваючи будь-який графік, саме головне, щоб мем був ростущий. Якщо є dip, dip, так само в нас був volume сильний, хоча б один до одного. Що таке один до одного? Якщо мему до години, щоб капіталізація була один до одного до volume у на 5 хвилинці. Не на 24 годинах, а на 5 хвилинці. Бо на 24 годинах тут volume був, а тут вже його немає. Ось. Бо якщо я великий volume, наприклад, мільйон доларів, це означає, що до мема притята увага. Якщо притята увага, скоріш за все, мем буде рости, якщо ти не помилився і коли заходив, в топ-холдерах не були тіпи, які тебе фармлять. Тому на связі був Андрій Суперіор. Це було відео про ТАшку. Сподіваюсь, воно було корисно. Підписуйся на мій інстаграм, телеграм, я там пишу часто про криптовалюту, про мемкоїни, своє особисте життя в інстаграмі. Буликс Ревка, тут, все, бам-бам-бам, бем.